Багатьох українців зараз найбільше в житті турбує одне вкрай важливе питання. Коли ж нарешті закінчиться ця страшна війна в Україні? Коли настане мир? Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар, і сьогодні я для вас підготувала незвичне передбачення. А далі долучайтеся до нашої розмови з шаманкою Олександрою Сейраш. Про кінець війни ми з вами чули багато різних прогнозів від політиків та військових аналітиків. Не забуваємо, що і американський президент Дональд Трамп обіцяв нам швидке завершення війни. Але наразі, на жаль, війна триває. Я записую це відео 19 лютого 23:00 за київським часом. І прямо зараз поставлю це питання до штучного інтелекту. Адже кажуть, що він також може прогнозувати майбутнє на основі глибокого аналізу даних. Привіт, ChatGPT. Ти знаєш про те, що команди Путіна і Трампа зустрічалися 18 лютого 2025 року в Саудівській Аравії щодо війни в Україні? Тож чого нам чекати далі? Розкажи, будь ласка.
18 лютого 2025 року в Саудівській Аравії дійсно відбулася зустріч між представниками США та Росії. Вони обговорювали можливість майбутньої зустрічі президентів Трампа і Путіна. Щодо наслідків, варто дочекатися офіційних повідомлень і аналізу експертів.
Скажи, будь ласка, чи закінчиться війна в Україні через кілька місяців, тобто весною 2025 року?
Це залежить від багатьох факторів, таких як переговори, дії сторін та міжнародна ситуація. Будемо сподіватися на якнайшвидше мирне вирішення.
Як закінчиться ця війна?
Закінчення війни може статися через переговори, дипломатичні угоди або зміну ситуації на фронті. Головне, щоб сторони знайшли взаємоприйнятне рішення і припинили бойові дії. Це складний процес, але важливо, щоб був мир.
Хто буде наступним президентом України?
Вибори президента України відбуваються демократичним шляхом, і результат залежить від вибору громадян. Хто саме стане наступним президентом, вирішиться на виборах. Ви вже маєте якісь прогнози?
От хотіла у тебе знову перепитати, чи буде наступним президентом України знову Володимир Зеленський?
Якщо Володимир Зеленський вирішить балотуватися, то все залежить від вибору громадян і їхнього рішення на виборах.
Чи буде наступним президентом України Валерій Залужний?
Вибори – це волевиявлення громадян, і результат залежить від їхнього вибору. Якщо Валерій Залужний буде брати участь у виборах, то все вирішать виборці. Поки що зарано говорити, хто саме переможе.
Дякую тобі, чат GPT.
Завжди радий допомогти.
Цей прогноз є звичайним аналізом даних і не претендує на істину. Але якщо він вам сподобався, поставте лайк цьому відео. Інші можливості штучного інтелекту зараз обговоримо з шаманкою Сейраш.
Саш, привіт.
Да, вітаю.
Я в описі під відео залишила всі контакти шаманки Сейраш, щоб ви змогли з нею зв'язатися, посилання на Інстаграм, на Ютуб канали. І переходимо до наших запитань. В принципі, у нас сьогодні така одна тема буде про штучний інтелект. Тому що з'явилася цікава новина, буквально от Google, ймовірно, працює над технологією вбивства людей за допомогою штучного інтелекту. Про це повідомило кілька видань, з них Washington Post та Bloomberg. Компанія прибрала зі своїх принципів заборону використання штучного інтелекту в зброї та інших небезпечних цілях. Розділ, в лапках, додатки, якими ми не займаємося, зник із сайту минулого тижня. Колишній глава відділу етичного штучного інтелекту вважає, що це може означати роботу Google над технологіями, здатними вбивати. Отака от новина. Саш, що ви думаєте? Це можливо? І як?
Я думаю, що це вже давно, ви що? Ну, військова індустрія,
А це як?
військова індустрія програмується за допомогою штучного інтелекту. У нас, дивіться, коли ми говоримо про ну, АІХу, да, і взагалі її іскусственний інтелект, оцю всю історію, у нас в голові з вами обов'язково чат GPT, Gemini у Samsung, наприклад, як у мене, який відповідає мені на мої тупі питання. <laughs> Ну, грубо кажучи, генерить мені класні картинки, там, я не знаю, де в мене буде п'ятий палець, робить мені штучні фотосесії або ще якийсь, ну, подібний двіж, пише за мене якийсь текст і управляє моїм телефоном. Але штучний інтелект, як така історія глибша, да, якщо ми говоримо про, ну, масштаб цифрової індустрії, яка розвивається, це ж по факту самонавчання певної програми. Тобто ти в неї загружаєш інфу, і вона здатна сама навчатися, вона здатна сама пробудовувати, да, пошук інформації, по алгоритми і так далі. Тобто це таке це програмування, яке ти потім, грубо кажучи, не зовсім контролюєш. Тобто ти вкинув основну базу, і далі воно само, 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 ти вкинув іще, воно само, само. Тобто це не те програмування, яке ти постійно педалиш, да, сидячи за компом. Це те, що машина може робити без тебе. От, навчатися без тебе. А у військовій індустрії воно потиху використовується. Я вам прям даю 100% воно використовується, тому що наймінімальніший дрон, це та тема, яку я піднімаю останнього часу як козир України у форматі того, що у нас іще є, окрім землі, інвестицій в землю, туристичного бізнесу, корисних копалин, за які там всі торгуються. І оця вся історія. У нас є неймовірна кількість просто гігабайтів, терабайтів, Відео і не тільки відео військових усіляких процесів, якими можна тренувати штучний інтелект, і який будуть використовувати у програмуванні певних військових машин. Чи це погано? Знову дуже дуальна тема. Давайте так, ну дуже дуальна тема. Бо ж мірний атом свого часу також був мірний, а потім це стало, да, ядерною зброєю, а потім сталася Хіросіма і Нагасакі, а потім доктрина по стриманню, але все одно, ну коротше, хтось рано чи пізно її запустить к чортовій бабушці, і будемо мати з вами фінал ядерної зими на нашій планеті. Ну, це так дуже апокаліптично, але тим не менш, ну якось так. І отут така сама історія. Тут така сама історія.
А як у фільмі «Термінатор», можливо, що прям настільки все серйозно, що роботи там захопили все на світі?
Поки в наших реаліях не зовсім, тому що для навчання подібного штучного інтелекту у нас має розвиватися технічна індустрія. Це мільйони серваків, на яких має зберігатися інформація, і сотні, сотні просто тисяч тих проводків, по яким має йти та інформація для того, щоб той інтелект на тих серваках навчався. У нас поки з вами немає такого масштабу. Ми колись до нього можемо прийти, але знову ж це питання не зовсім тепер, да? Не зовсім тепер. І прийняття рішень, там, захоплень всія всесвітньої цієї історії, знову ж таки, ну, це треба повністю перейти на електронні мізки в усій техніці, щоб було так, як в «Термінаторі». Я в «Термінаторі» ржала з того, як Скайнет міг управляти вантажівкою, здається, вже там в четвертому «Термінаторі» чи десь в механічній, бляха-муха, вантажівкою, в якій <laughs> немає, ну, як такої електроники, тобто чим ти управляєш? Коробку передач переставляєш, яким, ну, чином це відбувається? Тобто, коли ми говоримо про те, що підключено до бази, там, керується спутником, інтернетом і має спільну сітку, да, я розумію, чому ваш чайник, який має Bluetooth, підключення до Wi-Fi і вихід на смартфон, може ожити і, я не знаю, там, включитися самовільно, да, бо його включив штучний інтелект. Але <laughs> ваш чайник, який ви ставите на плиту або ви маєте на цьому електричному натиснути кнопку, умовним Скайнетом, ну, технічно не зможе ніяк, ну, я думаю, ви зрозуміли аналогію, да, типу, ну, не нажме штучний інтелект на кнопку. Просто тема штучного інтелекту, розвитку озброєння і так далі, вона настільки ж дуальна, скільки філософська тема, чи винувати Вінчестери у тому, що зробили свою гвинтівку. Ну, давайте так, грубо, свого часу. Да, вони зробили зброю, якою вбивають хто? Люди.
Так.
Люди вбивають.
Не пістолет вбиває людину, на курок нажимає інша людина. Людина вбиває людину. І, ну, це лише інструмент, яким керує людина. Отут от у нас приблизно така сама історія. Як не крути.
Це так само і ніж можна звинуватити.
Да, така сама історія. От, і штучний інтелект, ну, він по факту, він не на тій все одно стадії, як ми його зараз би не навчали, щоб він міг би повністю дистанційно керуватися без людини. Ну, я маю на увазі без втручання людини. І будь-які рішення, які буде приймати штучний інтелект на даному етапі, це буде те, що має людина і чи може управляти людина. Я скоріше збентежена отупінням, <laughs> яке може нести АІха у наше життя просто. Ну, тому що вона видає інформацію, яка не є достовірною. Тобто це ж інтернет-джерело. Причому частіше за все його навчали на якомусь, ну, там, популярному, йому дають доступ до сайтів популярних, а там не завжди є правильна інформація. Тобто він може посилатися чорт зна на що вообще. Там уже стільки тестів з цього було. Ну, я маю на увазі, коли там ти йому якусь фейкову цитату вгружаєш, і він тобі там навалює по тій цитаті, що то сказав той, то сказав сьой. А люди цього, ну, ці особистості цього не казали, бо він бере інформацію ну, з інтернету. Тобто він з одного боку корисний, тому що може видати на основі того, що він знає якусь корисну інфу, да, як там зараз і ліки він розробляє на основі там сполук якихось грибів. Ну, от просто запропонував формулу, її перевірили, вона працює. Але ж це ошибка выжившего. Один раз він запропонував формулу, яка працює, а до того 20 разів він запропонував повне гівно. <laughs> Ну, от і все.
Ну, це понятно, що люди далі повинні цим займатися і тестити.
Так.
Але да, це прорив. А до речі, от, а можливо таке, що наполовину робот, наполовину людина, тобто в людину щось вживили, тим паче от диктатори наші, я маю на увазі сусідський диктатор, він може б хотів би собі щось таке вживити, щоб жити вічно. От таке взагалі можливо?
Ні, ну так у нас кіберголізація, вона все одно йде, але скоріше в індустрії або занадто багатих людей, там, де ми говоримо про систему розумний дім з чіпами, якими ти можеш руками управляти, оця вся історія. А з іншого боку, ми говоримо про реабілітацію кінцівок. Ну, як у нашого хлопця, який втратив на фронті руку, є металева рука, якою він може шевелити силою думки, як живою. Тому що там ціла купа оцих всіх імпульсів передається через його ампутовану культю, да, і воно там підживлюється, і ці всі сенсори, і воно реально управляється оцим нашим мозковим імпульсом, і він затискає ту руку як живою рукою.
От, ну, чим вам уже не кіборг, ну, частково, да? От, і ця індустрія буде розвиватися в будь-якому випадку, вона буде 100% розвиватися, і оці всі вирощування, намагання виростити копію органу, да, там клонування органів виростити, це ж все розвиток для того, щоб можна було замінювати, для того, щоб можна було пересаджувати, для того, щоб можна було модифікувати людину.
Так.
Тобто, чи там, грубо кажучи, застануть наші онуки які-небудь посилення свого тіла, щоб спина не боліла, який-небудь правильний штифт, там, титановий, супер-пупер нано, щоб в тебе ніколи ті позвоночки нікуди не вилітали. Я думаю, щось подібне там внуки, правнуки застануть. Ми вже з вами ні, нам уже все, <laughs> то вже таке. От, а хоча б там наші реально внуки, правнуки можуть застати таку вже, ну, такий розвиток медицини і індустрії у цьому напрямку.
Ой, щоб не старішати ще, оце було би просто офігенно, щоб щось таке винайшли.
Знову дуже спірний момент індивідуальний. Комусь хотілося б не старішати, комусь фізіологічно плювати. Ну, якби смерть не обдуриш.
Ну, от тому, кому не хотілося би, щоб не старішати.
Ну, от знову ж, да, де, ну, смерть ти не обдуриш. Який би ти не був би розумний, ну, на жаль, смерть в її в тому вигляді, коли ти не вічний, ну, ти її обдурити зовсім не зможеш. Колись, можливо, тобі здасться, що ти її надурив, але це ж не означає, що ти її надурив. Навіть якщо ти будеш мозком, який помістили в якого-небудь наноробота колись там через тисячі років, і воно буде управлятися, ну, не означає, що тобі хтось палкою не стукне по тій склянці, мозк не випаде і ти не вмер. От, і там же починається і етична інша сторона медалі, от всьому такому кіберпанкові, да, і от, в усіх таких тезах, а чи ти, якщо твою свідомість переносять кудись в інше місце, чи це ти, чи вже ні? Ну, типу, тут також є, ну, то така дуже глибока філософія всюди і скрізь, там, починаючи з фільмової класики, да, «Бегущого по лезвию», заканчуючи там купою всього, а чи ти то є, чи вже не ти.
Так. А ще хотіла що теж на цю тему сказати. Я якось готувалася до інтерв'ю ще в кінці минулого року з вашим колегою Каїном Крамером, і я за допомогою чату GPT дала, значить, таке завдання чату, щоб він мені придумав питання там, ну, на певну тему, якось так. І він на 70% справився з цією задачею. Тобто я там чуть-чуть підкоригувала, там дещо додала, але реально так от було. То магія взагалі можлива за допомогою чату GPT?
Ну, зараз дуже...
Магічити щось.
О, да, я зрозуміла. От зараз, до речі, дуже популярна історія з тим, що, типу, ти там, наприклад, пишеш чат GPT, розрахуй мою матрицю долі і розшифруй її, наприклад, да, як інструмент матриця долі. І він там тобі видає по цифрам і так далі. Але ж, знову ж таки, він видає інформацію з відкритих джерел. Аладдіні, яка вигадала цей метод, бо це жінка досі існуюча, це не такий стародавній метод, це ось він вигаданий не так давно. А от вона не давала в інтернет повного розбору, з повною інформацією, з усіми нюансами і так далі. Рівно так само, як і по картам Таро. Яка історія? Ми можемо дати програмно значення всіх карт. Ми можемо програмно в нього спробувати забити навіть формат поєднання певних арканів. І він буде їх видавати, і ви отримаєте, в принципі, суху відповідь на своє питання. Але емпатичної розмови, більш глибокого якогось аналізу вас, тому що з вами хтось спілкується, вас хтось бачить. І оця вся сама історія вам чат GPT або Gemini, як у нас Samsung, він не дасть. От у чому момент. Ти йдеш до спеціаліста, давайте так, є різниця в тому, щоб пройти психологічний тест і почитати, що ти травмований мамкін кусок гівна, понімаєте? Інша справа, коли тобі про твої травмування і чому ти саме мамкін травмований кусок гівна, емпатично буде розповідати інша людина, з якою ти можеш це обговорити, проговорити, відчути реакцію в тілі, зрозуміти, відповісти собі на певні питання, незручні для тебе, які тобі задають на відповідь на твоє питання. Відбувається процес комунікації. Чат з тобою так поговорити не зможе. Тобто є все одно, як не крути, комунікаційні, да, певні моменти. Як приклад, в такому випадку, чому би нашим дітям не вчитися, он, будь ласка, інтернет, все можна вивчити від початкової школи до 11 класу, всю програму можна вивчити по підручнику в інтернеті. Але ж на хіба то треба вчитель, який приведе приклад, розповість, розкаже, 20 разів розжує, поговорить на сленговій мові з учнем, щоб він до нього доїхало, про що там мова йде. І це все сама історія. Ну, тому що все одно певний такий мозковий процес. Ну, чат GPT, він зручний, безумовно. Я також їм інколи користуюся, коли мені потрібно понакидати якийсь план, щоб структурувати, да, якусь таку історію, або щоб він мені дав якусь ідею, наприклад, для якогось мого продукту, ну, яку я не можу народити, а він мені може накидати певних ідей, і я така: о, класно, дякую тобі, чатик, ти мені просто підвігнав ідею, зараз ми її модифікуємо, модернізуємо. Але ж він не робить все одно за мене мою роботу. Він же не буде там на якомусь моєму навчанні за мене навчати людей. Ну, типу, чому люди йдуть вчитися на таро і комунікувати, або хоча б дивитися відеоуроки? Ну, тому що той самий там умовний таролог буде розповідати з певними життєвими прикладами, емпатичними якимись, які відгукуються з вашим життям, а не просто дурак, це карта чистого листа, І обнулення, і його символізм. От бачите червоне перо, то такий символ. От бачите жовтий фон, це божественний символ. От бачите собаку, то теж друг <laughs> божественний символ. Ну, що легше запам'ятається, типу, де я буду приводити живий приклад, і де я буду, ну, і де ми будемо читати суху інфу. Якось так. Тому магічити за допомогою чату GPT, він вам, скоріше за все, видасть який-небудь ритуал або декілька ритуалів з форумів чернокніжних, які не є гарантією того, що воно буде працювати.
Ну так, і ще, до речі, щодо карт Таро, наскільки я зрозуміла, от мені таролог якось одна розповідала, що от у неї, до прикладу, от є карта смерті, і багато хто каже, що це може бути як народження, так і смерть, ну багато там всяких. Вона каже, от у мене ніколи не випадає це як народження чогось, когось, щось іще, що у кожного ще якось воно по-своєму, типу, йде.
Да, є індивідуальна історія, і я, наприклад, приводжу цей приклад із програмуванням певних, ну, карт, да, якби їх певною такою персональною трактовкою. У нас у картах Таро, зараз навіть глядачам покажу, щоб було зрозуміло наглядно, я про це зазвичай на своїх курсах кажу, в мене там учні про це знають. У нас є така карта «Шістка пентаклей», і от вона виглядає отаким от чином, хто раптом забув. Там дядько має віси, да, оці ваги, на яких звішує діла і дає якісь, да, там, монети страждущим, хто просить у нього ті монети. І от стандартна трактовка класична цієї карти – це допомога. Да, тобто це от тобі дають допомогу, він звішує твої діла, це ти просив, тобі дали, це позитивний програш і так далі. У мене шістка пентаклей ніколи не програвалася як допомога і типа щось, знаєте, звалилося на вас айфон останній з неба, просто тому що ви красива. Ніфіга. У мене ця карта завжди програвалася як тема з барського плеча. Да, ти отримаєш якісь бабки, ти отримаєш частину своєї квартири, але, знаєте, з оцим от, ну, ладно, можеш взяти. Знаєте, от всіда, от вам індивідуальна трактовка, шістка пентаклей. У мене індивідуальна, вона ніколи ні про щось позитивне. Вона мені про мелочність, про з барського плеча, про те, що ми отримаємо копійки і будемо ще їх випрошувати. Оця вся історія. От вона в мене трактується так. Завжди, майже завжди. 99% розкладів вона трактується таким чином. Все.
А це вже на досвіді людина розуміє, як у неї трактується?
Да, це на досвіді. Чому і деяких трактовок карт, окрім там, от, ну, це класика Вейта, да, класична, сам Вейт писав про свої карти, можна читати його власні записочки, да, з приводу своєї ж власної колоди, яка йому малювала світ. Якби можна опиратися на його класику, але ти все одно, маючи карти, ти розумієш, як програється певний контекст. Ну, це як, давайте приведу інший приклад, це як зі сновидіннями.
Наприклад, ви боїтеся собак, а я не боюся собак. Ви вважаєте собак агресивною істотою, а я вважаю їх другом. Наприклад, якщо вам насниться собака в сні, ви будете вважати цей сон до дурного, бо ви боїтеся собак. А якщо мені насниться собака в сні, я буду вважати цей сон до хорошого, тому що для мене собака – це друг. От, з картами і з будь-якими образами візуальними і іншими, це іще й асоціативна історія.
Угу.
Тому що в тебе є певна асоціація внутрішня, да, яка є з тією або іншою картою. Яке б в неї не було трактування, в тебе є індивідуальна певний присмак цієї карти, да, типу, і виходячи з твого власного досвіду, або, ну, от якоїсь такої історії. Тому це завжди індивідуальненько, дуже.
Я ще от хотіла питання поставити про діпфейки тут, ну, щодо також штучного інтелекту. Я дивилася також, нещодавно закінчила дивитися один серіал британський, називається «Довгі роки». Там таке політичне, там, звісно, не дуже, дуже не дуже гарний прогноз щодо України, але не про те.
Мгм.
Там був такий момент, що було багато діпфейків, тобто типа заяви різних політиків, але вони це не казали, і це прям мільйонні були діпфейки. От таке, я не знаю, можливо, це питання до карт Таро наразі, не знаю, чи як правильно так поставити. Чи можливо таке взагалі от в світі, що будуть мільйонні діпфейки?
Так, воно вже йде, воно вже, просто воно зараз використовується скоріше в рамках якогось відвертого стьобу, знаєте? Але я вам одразу кажу, цей інструмент будуть використовувати як інструмент шантажу. Як тільки ця технологія стане максимально вилізаною для того, щоб середньостатистичний глядач не зміг відрізнити, бо зараз воно відрізняється, давайте відверто. Ти зараз дивишся, і тобі зразу видно.
Так, так.
От як тільки воно перестане...
І довести можна, навіть якщо не відрізняється, там потім доводять, що це не так.
Да.
А в тому серіалі було так, що там взагалі не доведеш просто.
Взагалі не доведеш. От у цьому і прикол. Я ж кажу, як тільки воно стане тією рівнем технологією, коли хрен ти докажеш, що ти був не ти, воно стане інструментом шантажу, політичних заяв, усіляких там конспірологічних заяв і прочого, і прочого. Да, це буде ще халепа з цією історією. У нас ще буде з вами халепа, це прям 100% я вам без карт кажу.
Жах, бо там просто показали прям такий цілий хаос з цим питанням взагалі, який стався у світі.
Ну, я думаю, що прямо так, як у цьому серіалі, воно прямо так не буде.
Зрозуміло.
Все одно будуть намагатися певним чином обмежувати і так далі, але халепа у нас з цим буде. Якщо у нас зараз На фігову комп'ютерну графіку, там, я не знаю, де використовували, там і Залужного використовували з якимись аля заявами, і Зеленського використовували з якимись аля заявами. Люди реально, я відкриваю Фейсбук, а там люди ведуться на цю історію, кажуть, як він міг таке сказати, боже, яке лихо коїться, ти такий, бо люди, ну ви серйозно? Так це фігово знято, ну я маю на увазі фігово згенеровано, фігово, воно ж видно, невооруженим оком. То що ми будемо робити, коли воно буде зроблено хорошо, так що не відлічиш?
Да, це ціла проблема, можлива. Саш, дуже вам дякую за це інтерв'ю. Дякую глядачам, що дивилися нас. Будь ласка, пишіть в коментарях щось цікавеньке, про що ви хотіли би почути надалі. Також в описі під цим відео я залишаю всі контакти Олександри Сейраш. Всім всього найкращого. Ставте, будь ласка, лайк для цього відео. І пока.